Абсолютно проукраїнська опозиція, вона всіма джерелами намагається достукатися якраз по всіх своїх дипломатичних зв'язках.
Правда.
Причому вони використовують, якщо за кордон не випускають, то використовують зуми, от різні міжнародні комунікатори. Але ж ви розумієте, що це не те. Я коли, от, наприклад, сьогодні чи вчора, оце подивилася новини, делегація парламентська НАТО поїхала на саміт, і там дивлюся, Мар'яна Безугла. Ну, то я, ну серйозно, ну вибачте, друзі, ну я не розумію.
Ні, ну, пані, подивіться серйозні виступи Петра Порошенка.
Ну що це таке? Порошенко, то ясно, чому він там.
Вікторія.
Ми всі бачили, до речі, як його зустрічають, як його генсек НАТО новий, ну як йому зрадів.
Ну, його слухають, слухають.
Ми ці бачили всі ж це відео.
Да, він обіжав, обіг весь стіл і все одно.
Обіг, да. Ну, але вибачте, ну немає там місця для Мар'яни Безуглої. Не можна випускати будь-кого.
Час. Вікторія, обмежений.